Вівторок, сімнадцяте вересня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Сотні гектарів знищених екосистем та згорілі житлові будинки. Як на Дніпропетровщині борються з наслідками катастрофічних пожеж.
Тут страшне було, тут я говорю, що я за деревом не мог сховатися.
Він втратив ноги, але не силу духу, де отримав поранення та про що мріяв у найжахливіші хвилини свого життя боєць, якого рятують у Дніпрі.
Працювали якби по ворожим позиціям. Ворог вичислив, звідки ми працюємо, і відпрацював по нам.
Новий водогін є, а вода у Марганці все одно з перебоями. В чому ж проблема? У боргах комунальників чи все ж таки технічних несправностях?
Та поривів постійно, ну, багато. Труби, да, міняти треба.
Майже триста гектарів вигоріло на Дніпропетровщині лише протягом останньої доби. Регіони й досі борються з наслідками катастрофічних пожеж в різних куточках області. Місцями вогонь наближався до житлових будинків, а у сусідній до Кам'янського і Єлизаветівці полум'я ледь не вбило людину. Далі репортаж Марка Ручки.
Без перебільшення катастрофічні пожежі на Дніпропетровщині. Масштаби пожежі у Кам'янському районі просто шокують. Це Єлизаветівська траса. Ще вчора тут палало по обидві сторони. Тільки подивіться, скільки знищеної вогнем території. Також тут досі стоїть вщент вигоріла автівка, водій якої дивом вцілів. Василь ледь врятувався з власної автівки, яку охопив вогонь, не став жертвою пожежі лише дивом.
Їхав сюди, воно ж туман же, десь їхав чуть-чуть, это, і, короче, огонь пішов сюди, і, короче. Ну как, опіки є, тут і тут, і в этом.
Полум'я буквально вирувало вздовж дороги, а сам вогонь через шквальний вітер поширювався зі смертоносною швидкістю.
Тут страшне було, тут я говорю, що я за деревом не мог сховатися, тому що все отсюда, вот это все горіло, все горіло, перекинулося на цю сторону вже до хати.
Увага людей була прикута до турбази «Грін Парк». Кадри, на яких полум'я охопило комплекс, буквально приголомшили. З відео здавалось, ніби вона вщент вигоріла. Керівництво Грін-парку ж заявило, вогонь приборкали, є пошкодження, утім полум'я не зачепило котеджі та територію навколо пляжу. На власні очі бачили і боролись зі страшною пожежею працівники сусідньої до Грін-парку бази відпочинку.
Коли прибирала третій номер, чую, що в номері нема чим дихати. Як глянула сюди, це взагалі щось жахливе, звісно, було. Траси нам не було видно, все було в диму. Я це все побачила, як їхала вже о п'ятій годині додому.
то я побачила взагалі масштаб.
Працівники турбази буквально своїми силами зупиняли полум'я. Кажуть, пощастило, вогонь вчасно вдалося зупинити.
Родственники, друзі, всі поз'їжджалися, тушили своїми силами. Цю пожежу було дуже тяжело тушити. І е, сильний вітер, воно роздувало.
Вогонь вже підступав до осель місцевих.
Ми переживали, бо в нас, бачите, яка хата. Спасибо рятувальникам, які все це потушили.
За даними Де Ес Ен Ес, полум'я встигло знищити шістнадцять гектарів лісу та тридцять один сухої рослинності. Загалом в області протягом доби знищено двісті вісімдесят гектарів екосистеми. Лісники ж говорять, характер пожежі був низовим. Це коли вогонь охоплює трав'яний покрив. Більша небезпека була б від верхової.
Якщо будуть такі погодні умови продовжуватись, така надзвичайна температура, такі надзвичайні пориви вітру, то може ці насадження не витримати такі нагрузки після того, як вони послаблені вогнем.
Відповідні служби ж вкотре просять людей не порушувати правил пожежної безпеки, адже банальний підпал сухостою призводить до катастрофічних наслідків та навіть смертельних. Марко Ручка, Євген Шпак, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Висока температура та сильний вітер сьогодні на території Дніпропетровської області також переважає п'ятий клас пожежної небезпеки. Цей надзвичайний рівень зберігатиметься до двадцять третього вересня. В гідрометцентрі попереджають про стихійні метеорологічні явища. Кажуть, така погода вже наробила лиха в області, але синоптики прогнозують поліпшення ситуації найближчими днями. Кожен з них взірець мужності та самовідданості. Сьогодні в Україні День рятівника. Вони завжди поруч з нами, приходять на допомогу крізь полум'я, дим та під ворожими обстрілами. Ліквідовують масштабні пожежі, проводять розмінування, звільняють людей з-під завалів зруйнованих окупантами будинків. Пишаємось, цінуємо та дякуємо за щоденні подвиги.
Янголи-охоронці в уніформі з написом Де Ес Ен Ес. Вітаємо з вашим святом, з Днем Рятівника.
І до російського терору від самого ранку росіяни знов тероризують Нікополь. По місту вгатили безпілотником. Нині прибережні громади під прицілом ворожої артилерії та дронів. У Р В А наголошують, загроза нових ударів висока, тож просять місцевих не залишати укриттів до відбою тривоги. По райцентру окупанти били вночі, застосовували дрони камікадзе та важку артилерію. Минулося без загиблих та поранених. Шестеро постраждалих через обстріл Харкова, з них четверо рятувальники. Ворог вгатив по місту кабами. Наслідки атаки з'ясовують. А по Сумщині окупанти били сьогодні щонайменше чотири рази, цілили по енергетичних об'єктах. Зокрема, обстріляли обласний центр, Охтирський та Конотопський райони. Місцевих просять зарядити гаджети та павербанки. Під масованою атакою регіон був і вночі. Понад двісті вісімдесят тисяч жителів Сумщини лишилися без світла.
Енергетики наші працювали всю ніч і практично відновили на сто відсотків місто Конотоп і Конотопський район, які були виведені з ладу енергетичні об'єкти, їх відновили і подали споживачам міста Суми і Сумський район теж відновлено на вісімдесят п'ять відсотків, але як зараз я ще не можу сказати після цих чотирьох ракетних ударів, які за ці хвилини прийшли в місто.
Загалом по Україні цієї ночі ворог запустив п'ятдесят один шахед, тридцять чотири безпілотники приземлили сили П П О, дванадцять були локаційно втрачені та ще два ворожі ударні дрони повернулись в Росію. Атаку відбивали у п'яти областях.
Ворожий шахід знищено.
Бавовна чи салют – чергова неспокійна ніч на Росії. В районі аеродрому Енгельс було гучно та яскраво. Тамтешня влада нині не коментує ситуацію, але місцеві в соцмережах пишуть, серія вибухів почалася ще до опівночі. Спершу припускали, що це салют, утім згодом на околицях міста побачили пожежу, а потім почули детонацію. Нагадаємо, саме з аеродрому Енгельс росіяни піднімають стратегічну авіацію, що завдає ударів по Україні. Йому ампутували ноги, а руку травматологи буквально збирали по частинах. У Дніпрі рятують бійця, який ледь не загинув на Донецькому напрямку. Як Дмитро отримав тяжкі поранення та про що мріяв в найжахливіші хвилини свого життя, далі в матеріалі Вікторії Вахрушиної.
Працювали якби по ворожим позиціям. Ворог вичислив, звідки ми працюємо, і відпрацював по нам.
Це останнє, що пам'ятає Дмитро, допоки його життя не розділилося на до та після. Він був оператором дронів. Згадує, ворожа артилерія в той страшний день накрила його з побратимами на Донеччині, де вони виконували бойове завдання.
На нашому напрямку тоді в той день обстріли не вщухали, але от саме по нашій локації вони, видно, що довго намагалися нас знайти, і в кінці кінців їм вдалося. Ми якраз переходили між позиціями і нас накрили.
Дмитро лише двадцять три роки. Він родом з Хмельницька, розповідає, захищає Україну з дві тисячі двадцятого. Згадує, до повномасштабного вторгнення був зо два метра ростом та важив сто три кілограма. Зараз хлопець прикутий до ліжка. Через надважке поранення лікарі змушені були ампутувати захиснику ноги.
Дмитро поступав вкрай важкий, розбило повністю ноги. Йому зробили ампутацію на стабпункті, доставили в лікарню, де лікарі провели всі хірургічні обробки, реампутації.
Під час ворожого обстрілу сильно постраждала і ліва рука хлопця. Лікарі буквально по друзках збирали кістки докупи.
Тут оперували руку, поставили апарат, рука роздроблена на частинки. Там, якщо подивитись всі кісточки, таке враження, що їх Порубали топором. Але шанси є.
Зараз Дмитро вже навіть потроху рухає травмованою рукою. Каже, розуміє, процес реабілітації буде тривалим.
Ну, загалом трохи пальцем можна рухати. От, е, в принципі, по прогнозам лікарів, рука повністю, повністю функціональна руки відновиться. Тобто залишається просто почекати. Руку можна, можу підняти саму а, і там трохи легенько пальцями.
Лікарі кажуть, на шляху до одужання у Дмитра ще багато випробувань. Культі на ногах потроху загоюються, втім на реабілітацію потрібен час. Сам же Дмитро мріє про той день, коли знову зможе ходити.
Поки що більш такі прагматичні мрії – це поставити нормальні протези, нормальні біонічні коліна і вже починати потрохи ходити, от, і трохи адаптуватися вже в суспільство.
Вдома на коханого чекає дружина Іванна. Військовий каже, мріють про дитину. І попри тяжке поранення він вірить, найкращі ліки – це його родина, а решта – справа часу. На одужання ж його надихають такі самі воїни, як він.
Не я перший, хто так, хто, хто таке вже пройшов. На щастя, у нас є і Superhuman у Львові, у нас є і ігри незламних, які витягали більше, ніж я в здоровому вигляді. Того, дивлячись на них, береш мотивацію, що треба ставати таким, як вони.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
П'ятеро мешканців Дніпропетровщини померли від ковід дев'ятнадцять. Усі хворі були віком шістдесят плюс, мали супутні захворювання та не були щеплені проти недуги. Це статистика за тиждень з шостого по дванадцяте вересня. У МОЗ зазначають, кількість нових пацієнтів з коронавірусом стрімко зростає по всій країні. І наша область не виключення. Порівняно з попереднім тижнем число зареєстрованих випадків зросло майже на двадцять два відсотки. П'ята частина – діти до сімнадцяти років. Новий водогін є, а вода все одно з перебоями. В Марганці через тиждень суцільної засухи в кранах потроху відновлюють централізоване водопостачання. Нагадаємо, тиждень тому в місті виник скандал. Місцеві переконували, через борги комунального підприємства споживачам просто вимкнули воду. Натомість у водоканала своя версія. Кажуть, проблема не в боргах, а суто технічна. Наші журналісти з'ясовували.
Черговий порив трубопроводу у Марганці. На місце виїхала аварійна бригада комунальників. Максим працює в ній слюсарем.
Так, такі труби краще не, не, не турбувати. На самом деле, да. Коли ти починаєш її розкапувати, починають проявлятися інші.
Щоб усунути такий порив, треба накласти хомут, кажуть комунальники.
Тут береться труба, розрізається, приварюється два вуха, з одної, з другої сторони з дірками, все, і Такая же труба по размеру, только стягивается с, ну, с, с резиновой прокладкой.
Подібних аварійних ситуацій може бути аж до сімдесяти на добу, пояснює ремонтник. Втім, ліквідовувати їх немає кому. У Марганецькому водоканалі майже сімсот кілометрів мереж, а з чотирьох аварійних бригад наразі працює лише одна.
Було таке, що і без вихідних робили, бо ну, треба було зробити воду. Та поривів постійно, ну, багато, скажімо так, поривів багато.
Проблеми з трубами пояснюють через те, що вони морально та фізично зношені. Їх проклали десь у шістдесятих роках минулого століття. І відтоді капітальний ремонт водогону не проводили. Роботи комунальникам додають і окупанти, які навмисно б'ють по трубопроводу та насосних станціях.
Бригади виїжджають <clears throat> на ті участки, ділянки, там, де е, виконують усунення витоку води, там, де обстріли, ну, ховаються під колесами, в траншеях.
Та й офіційно працевлаштовуватися на водоканалі люди не хочуть. Причина – мобілізація та небезпечна робота. А звідси й неможливість оперативно ліквідовувати аварії. Приміром, нещодавно за лічені години без води залишилось усе місто. Люди навіть не встигли зробити запаси, виручили благодійники.
За годину всі в ажіотажі в такому, ну, що робити, як робити. Ну, на Бога надіємося, молимося, а там як воно буде, я не знаю.
То каже, дві неділі. Сьогодні я вже почула нову чутку аж до е, жовтня. Так що не знаю. Поки місто так, от вода дуже. І, і це раз така ситуація, треба е, обратно відкривати скважину.
У водоканалі пояснюють, як надходить вода у крани споживачів.
От магістральний водогін от сюди приходить. Де приходили тоді з Каховського водосховища водогони, тепер сюди ж приходить магістральний водогін, от это, ну, з Запоріжжя.
А ще у водоканалі спростували чутки, що місцеві залишилися без води через мільйонні борги комунальників. Наголошують, проблема дійсно була технічна.
Ми вже відпрацювали два з половиною місяці на магістральному водогоні, але там, на жаль, теж, також виникли проблеми. І другого числа по технічним причинам ми змушені були зупинити насосно-фільтрувальну станцію, а, а технічною причиною стало те, що була відсутня вода у магістральному водогоні.
Проблему усунули лише через тиждень, все через брак кадрів та матеріалів. Нині, кажуть, користуються тим, що надали волонтери.
До війни ціни на матеріали, які я маю на увазі для ремонту, виросли в десять разів. Наш тариф на сьогодні, він не відповідає нашим затратам.
І він відшкодовує всього-навсього десь приблизно двадцять шість відсотків.
Після запуску нового водогону тариф для населення залишили без змін, але водоканалу влада пообіцяла компенсувати різницю. Проте робити це не поспішають. Наразі за один куб води люди сплачують двадцять гривень, за каналізацію приблизно двадцять шість, однак собівартість значно перевищує ці цифри. Чи є вихід з цієї ситуації у водоканалі, поки рішення не мають, кажуть. Невдоволення людей, коли раптово зникає вода, розуміють. Утім, не все залежить тільки від них. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
Торгував зброєю на Дніпропетровщині судитимуть техніка роти, який продавав боєприпаси. Перебуваючи у зоні ведення активних бойових дій, він разом із поплічником систематично збирав озброєння, що залишалося на бойових позиціях. Правоохоронці провели контрольовану закупку та затримали підозрюваного на гарячому. Йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Прибуток в понад півмільйона гривень на місяць. У Кривому Розі поліцейські викрили трьох місцевих, які організували наркобізнес. В них вилучили метамфетамін, згортки з канабісом, а ще зброю та патрони різного калібру. Все вилучено направили на експертизу. Один з підозрюваних під вартою. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Три високотехнологічні верстати, капремонт приміщень, модернізовані програми навчання. У Дніпрі відкрили сучасну майстерню верстатників у П Т У номер два. Її побудували промислова компанія «Інтерпайп» та міськрада. Що кажуть перші учні і викладачі та за яких фахівців нині б'ються роботодавці. Далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Хірургічно точні, інтуїтивно зрозумілі та дуже дорогі. Ці сталеві красені – серце нової майстерні верстатників П Т У номер два. І на них вже навчаються перші учні. Ходімо знайомитись. Антонові п'ятнадцять. Каже, вступив до П Т У, бо тут навчався його батько.
У мене спочатку було враження, що П Т У – це таке місце не дуже сучасне, а потім я прийшов, тут і ремонт, і все чистенько, і гарненько, сучасне обладнання.
Як працювати з ним, дітям показує досвідчений майстер Антон Амелін.
Вибір заготовки. Тобто, ну, в даному випадку у нас циліндр.
Мені дуже сподобалось програмувати верстати, щоб він вирізав деталі, які треба.
Викладач каже, у захваті від нового обладнання.
Я б навіть сказав, що це космічно. У нас такого обладнання, обладнання ніколи не було. Вони виконують дуже точні роботи, дуже складні роботи, обладнані моніторами, що звичніше для, для сучасної молоді.
Втім, ще донедавна усього цього тут не було.
Стіни в тріщинах, дах протікає, старе обладнання, освітлення й меблі. Не в таких умовах мали навчатись майбутні фахівці. Раритети демонтували, підлогу зняли, заклали посилений фундамент, завезли обладнання. Нову майстерню створили буквально з нуля. Це спільний проєкт «Інтерпайп» та міськради. Завод придбав комп'ютери, три сучасні верстати – токарний, фрезерувальний та стрічкопильний, та адаптував навчальні програми під потреби сучасних виробництв.
Верстати, які з нашої точки зору достатні для того, щоб навчитися базовим знанням.
Мета – виростити фахівців, яких нині так бракує на автоматизованих виробництвах.
В цілому по компанії, то, думаю, це не, не менш п'ятисот чоловік. Очікуємо людей на роботу. Багато кваліфікованого персоналу.
Міським коштом відремонтували будівлю, навчальні приміщення та облаштували укриття. Воно, до слова, одне з кращих в місті, із гарячою водою, безперебійниками, вай-фай та телевізорами, аби заняття можна було продовжити навіть під час повітряної тривоги.
Не вистачає у всьому світі людей робітничих спеціальностей. Ця проблема тільки поглибилась, і ми таким чином цю проблему вирішуємо. Ми і далі будемо продовжувати цю практику.
Бізнес і міська влада разом розвивають технічну освіту у Дніпрі вже шість років. Така співпраця – ініціатива народного депутата України Дмитра Кисилевського. За цей час у школах відкрили чотири лабораторії мехатроніки і п'ять сучасних кабінетів праці. Модернізували два технічні гуртки, створили дві лабораторії у Дніпровській політехніці.
Таким чином ми будуємо навчальні маршрути. Дитина в школі пішла в кабінет праці, в сучасний, модернізований, з хорошими навчальними станочками, побачила, що це її, потім вступила в училище, ось в таке, а не в якесь таке, яке схоже більше на тюрму. І потім вийшла на ринок праці, вже маючи професію оператора верстату з Ч П У чи якусь іншу сучасну кваліфіковану робітничу професію, має гідну зарплату.
Залучення бізнесу вкрай важливо для модернізації профтеху, кажуть в Міносвіти.
Це чудовий приклад того, що ми хочемо масштабувати і надалі. І ми дуже вдячні компаніям, які є такими першими прикладами, які готові співпрацювати, інвестувати, брати на практику, вкладатися в програми. Це Інтерпайп, є інші великі компанії.
Перші учні майстерні Антон й Данило вже визначились з майбутньою професією та місцем роботи.
Я хочу після третього курсу піти працювати на Інтерпайп.
Я думаю, буду на Інтерпайп працювати. Оператор з Ч П У – це дуже, ну, перспективна, високооплачувана робота. А потім, може, начальником цеха стану.
За рік майстерня верстатників здатна підготувати сто п'ятдесят затребуваних фахівців, тридцять учнів, ще сто двадцять робітників різного віку можуть пройти курси підвищення кваліфікації за прискореною програмою. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Великим парадом чемпіонів відзначили у Кам'янському День міста та День спорту. Захід пройшов у Центральному парку та зібрав разом вихованців дитячо-юнацьких шкіл міста, провідних спортсменів, тренерів та містян. Для гостей свята організували безліч локацій. Кожен відвідувач міг насолодитися майстерністю спортсменів та дізнатися більше про той чи інший вид спорту.
Кам'янське – це дуже потужне і дуже спортивне місто. У нас десятки тисяч мешканців займаються спортом, займаються від самого малого віку до вже поважного віку. І сьогодні у нас парад чемпіонів, п'ятсот шістдесят спортсменів, і кожен з вас вже чемпіон. Я дякую вам, ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашими здобутками. Завдяки вам гімн України лунає по всій нашій країні, по всьому світу.
Це японське бойове мистецтво, але в ньому нема змагань. Воно є якби мистецтвом самозахисту. Ти вчишся налаштовувати силу суперника проти нього самого.
Я була домохазяйкою, я була пов... досить повненька і е, вирішила піти в зал. І так я схудла на двадцять кілограмів, і мене це затягнуло, мені стало подобатись. І тому ніколи не пізно, у двадцять, у тридцять, у сорок.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять п'ять градусів, вночі плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.